Читання уроку одинадцять дванадцять, частина чотири. Тема уроку Пауль Маар «Що не день, то субота». Прочитаємо з вами інформацію про Пауля Маара разом із диктором.
Пауль Маар зазначав, що дитячий письменник у своїх творах або пригадує власні щасливі дитячі роки, або вигадує прекрасний світ дитинства, якого не мав у дійсності. Про себе казав, що належить до других, тому в його казкових історіях панує радість і довіра, немає з боку дорослих образи на дітей.
Скажіть, будь ласка, чи відповідає останнє речення змісту твору «Що не день, то субота»? А чому? Чудово! Спробуємо з вами переказати інформацію. Поставте відео на паузу і перекажіть те, що ви запам'ятали, читаючи разом із диктором. На сторінці сорок другій прочитаємо з вами навчальну одиницю та дізнаємося, хто ж такий головний персонаж твору. Головний персонаж твору – це дійова особа, з якою тісно пов'язано основні події твору, перебіг сюжету. Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. А як ви думаєте, чи може бути в тексті декілька головних героїв? Так, може. А хто головні герої твору Пауля Маара? Так, це Суботик і пан Пляшкер. Візьмемо з вами участь у конкурсі «Знайка» та знайдемо відповіді на запитання. Укажіть, як називаємо вислів «мов кіт наплакав»? Так, це в нас порівняльний зворот. Визначте другорядного персонажа твору Пауля Маара. Так, це пан Злобер. Укажіть, як називаємо короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються?
Так, це вірш. Укажіть, як називаємо співзвучне закінчення слів у віршованих рядках? Так, це рима. Складіть мені слово. Мар. Запишіть його на сторінці сорок другій. Чудово. Сторіночка сорок третя. Виконаємо з вами вправу черепашка-сорока. Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А на третій раз вже прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дізнаємося з вами лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Тхір – хижий звірок родини куницеві з коштовним пухнастим хутром. Мара – істота, яка уявляється комусь. І дибати, іти, просуватися. На сторінці сорок третій попрацюйте із тлумачним словничком. Самостійно прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова та відтворіть із пам'яті. Спробуйте пояснити. Чудово! Незнайко у нас надрукував уривочок із твору «Що не день, то субота». Перевіримо, як він надрукував цей уривочок, і виправимо помилки, якщо вони є. Я почну з першого рядка, а хтось придумає другий. Так, придумає літера «и», префікс «при». Звичайно, той другий рядок має римуватися з першим. Так, римуватися від слова «рима». У нагороду йому надається право придумати третій рядок, а далі ще хтось повинен придумати четвертий. Так, ми бачимо, у нас уже слово це траплялося. Придумати з літерою «и». Придумати. Адже в нас префікс «при» пишеться з літерою «и». Приближення до чогось, наближення. І знову ж таки бачимо придумати, маємо писати з літерою «и».
Так, четвертий із літерою Е. Четвертий. Четверо можемо наголосити, який римується з третім і так далі. Так, римується у нас, ми бачимо, літера І має бути написана. Римується від слова рима. Ну що ж, розпочинаємо з вами читати о, продовження твору «Що не день, то субота». Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а можете прочитати разом із диктором.
Суботик сів за вчительський стіл. Я хотів провести урок віршування. Урок віршування? То ти складатимеш вірші, а ми лише слухатимемо? Та ж це нудно. Ні, ми складатимемо вірші гуртом, пояснив Суботик. Я почну з першого рядка, а хтось придумає другий. Звичайно, той другий рядок має римуватися з першим. У нагороду надається право придумати третій рядок, а далі ще хтось повинен придумати четвертий, який римується з третім. І так далі. Мене звати Робінзоном. Це відомо вже давно нам, насмішкувато вигукнула дівчинка. Дуже добре, похвалив її Суботик. Отже, у нас уже є два перших рядки. Мене звати Робінзоном. Це відомо вже давно нам. Тепер придумай третій рядок. Третій? Гаразд. Я віршуватиму так само, як і ти. А мене, мене звати Крістіна. Хто віршуватиме далі? Запитав Суботик. Маленький хлопчик з п'ятої парти підніс руку й гордо продекламував. А тебе, тебе звати Крістіна, зацвіла на городі калина. Віршуй далі, сказав йому Суботик. Хлопчик подумав трохи, а потім продекламував. А мене назвали Тім. Тоді руку підніс справжній учитель. І щойно Суботик надав йому слово, продекламував. Хто б не був ти, Том чи Тім, річ же, дітоньки, не втім. Так не віршують великі поети. Все це безглузді слова і куплети.
Дуже добре, вигукнув Суботик. Я й сам краще не придумав би. Але як нам віршувати далі, щоб виходило, як у поетів? Складімо віршем яку-небудь історію, запропонував учитель, і щоб вона була цікава й змістовна. Ну от, наприклад, я беру, Суботик умить зримував, якусь мару. І зразу почав декламувати. Десь колись сто років тому мара стала перед домом. Чапля тихо підлетіла. І що ж вона зробила? Запитала дівчинка в круглих окулярах із третьої парти. А це вже ти сама придумай, сказав Суботик. Ага, ось воно що, зрозуміла дівчинка. Гаразд. Чапля тихо підлетіла, мару в кухню закотила. Дуже добре, похвалив дівчинку Суботик. Тепер мара в кухні. Ну, а що далі? А в тій кухні була риба, мовила дівчинка, а інші діти гуртом продекламували наступний рядок. І мара до риби диба. Ще одна дівчинка запропонувала. Але тут з'явився тхір. Височенький хлопчик з останньої парти підніс руку й продовжив. Але тут виходить тхір, загорта мару в папір, а тхорячий мудрий дід той папір кладе у лід, у папері і в льоду, і майже увесь клас гуртом закінчив. Несуть мару молоду. Тім, якому хотілося похвалитись, що він знає багато звірів, назви яких починаються на ту саму літеру, продекламував. А баран, бізон і бик, і тоді хтось гордовито проказав дальший рядок. Кладуть мару в черевик.
Попрацюємо з вами із текстом твору. Знайдіть у тексті відповіді на запитання та виділіть їх. Як Суботик вирішив провести урок віршування? Чому вчитель утрутився в дитяче віршування?
Які імена та назви тварин використали учні для складання спільного вірша? А тепер дайте відповідь на запитання, безпосередньо не шукаючи відповідь у тексті. Чи сподобалася вам така робота на уроці? Якщо так, то чим саме? Відновимо з вами послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Прочитаємо з вами події. Суботик пояснює, як віршувати, хизування Тіма своїми знаннями, порада вчителя щодо віршування, дружне віршування про Мару. Віршуючи, діти згадують власні імена. Яка в нас подія була першою? Так, Суботик пояснює, як віршувати. Яка подія була другою? Так, віршуючи, діти згадують власні імена. Яка подія в нас третя? Так, порада вчителя щодо віршування. А яка подія була четвертою? Це дружне віршування про Мару. І п'ята подія? Так, хизування Тіма своїми знаннями. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривочок за складеним планом. Чудово! Скажіть мені, будь ласка, чого вам хотілося б навчити однокласників на уроці, проведеному вами? А чи доводилося вам віршувати з другом або подругою? А що таке рима? Попрацюйте з текстом і підкресліть римовані слова у віршах, складених Суботиком і дітьми. А тепер спробуємо дібрати і написати римовані слова до наведених. Крило. Так, це може бути перо, може бути село, несло. Доберіть римовані слова до слова суботик.
Так, може бути животик, наприклад, дотик, котик, ротик. Спробуйте дібрати римовані слова до слова ніч. Так, це може бути піч, річ, може бути навіть січ, віч, сендвіч. І доберіть римовані слова до слова чапля. Так, це може бути крапля, сапля тощо. Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. І увага! Назвіть пари римованих слів, які запам'яталися з пісень.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два, і три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
Скажіть, будь ласка, які пари римованих слів ви запам'ятали, прослуховуючи цю пісеньку?
А як звали головного героя мультфільму? Так, його звали Петрик. Поміркуйте, як до Петрика ставиться режисер? А як ви думаєте, як до свого героя Суботика ставиться Пауль Маар? Поміркуйте та скажіть, чим, на вашу думку, має закінчитися урок віршування, проведений Суботиком? І чи сподобається цей урок дітям і вчителеві? Молодці! Хороша робота!